Малята, послухайте один із віршів Тараса Шевченка під назвою «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плуготарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейка не затих. А зараз я вам пропоную поспостерігати за моїм вишневим деревом та спробувати вдома зробити такий експеримент. Для роботи нам потрібно шаблон вишневого дерева, який ми вкладаємо у файлик, квіточки, які приклеїли до файлика, та згинаємо пелюстками їх усередину. Та водичка, за допомогою якої ми будемо спостерігати, як наше дерево розквітає. Зараз я беру водичку та бризкаю на наші квіточки. І ми з вами спостерігаємо, як вони будуть розквітати.